Друзі, доброго вам всім дня. Дай Боже, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас двадцять шосте березня дві тисячі двадцять третього року. На вулиці погода кардинально змінилася, похолодало, вітер, дощ, коротше, противно. Сьогодні буду щось робити в приміщенні. І все-таки хочу показати вам своїх курчат і хочу розповісти, чим буду далі пропоювати. Це їм сьогодні дев'ятнадцятий день. На дев'ятнадцятий і двадцятий день я даю їм слідуючий препарат. Друзі, з приводу препарата. Вообще, е, іде от всім відомий, е, препарат, це Байкокс. Але якщо у вас немає Байкокса, можна взяти заміну. Я взяв заміну, називається Кокцевет. Отакий ось. Один кубик на літру води, так само, як і Байкокса потрібно лити. Один кубик на літру води. Один мілілітр на літру води. Ну, я беру шприц і шприцом набираю, е, кубик ро-, розчину і наливаю воду, розводжу і все. Вон, бачите? Все, вони там п'ють, капошаться, коротше, таке, друзі, діло. Е, перемінив на другу сторону агроволокно, зробив їм, е, убирання тут, бачите, вже поставив більший коробок. Такий, це також з минулого року, але ось поставив, насипав, е, того корму, їдять. Ну і це ось вода, пропойка. Друзі, так як я й казав і кажу, що я ціплят пропоюю, коли потрібно давати пропойку, я ціплят пропоюю, получається, цілодобово. Вони в мене воду п'ють неодноразово, так як кажуть. У мене ціплята воду з ліками п'ють цілодобово. Хоча мені сказали, зу-, зранку налив, вони пропили, а потім можна наливати чисту воду. Ну, для ціплят я не знаю, як воно це діє, тому що цеплята є цеплята. Це не великі кури, що в них в желудку і гвіздки переварюються, так що якось так. Я їм даю повноцінно пропойку, вони п'ють, пропили, добу, дві, три, п'ять, скільки потрібно там якого розчину, е, наколотити. Все. Пропили і все в порядку. Якось так. Ну, друзі, бачите, що за дев'ятнадцять днів вже, я так думаю, що підросли, да? Уже так видно, що вони. Е, хочу сказати, друзі, все-таки із батьківського, ну як, стада, чи як правильно говорять, е, з батьківської родини, з батьківської лінії також, е, передалися все-таки гени курчатам є. Он є такі, як у мене були кури білі з чорними п'ятнами, видно там вони вдалі, і тут ось, і ось де вони ганяють.
Хочеться взяти, щоб було більше видно, але все-таки цього видно. Бачите, ось чорне п'ятно, ось уже такі курчата доволі непогано. Курка. Оп. Ну і є, звісно, що передалося ще і те, що було закладено перед тим, як отримати там петуха чи курицю, е, також із тих е, ліній, які були перед цим, від яких е, цих курчат е, мамки і батько, якось так. Ну що, їдять, капощаться. В принципі, отаке відео получилося. А ну, пару слов для друзів скажи. Скажи пару слов, Ціпон. Опа, чик. Доброго дня, ми з України, да? <laughs> Чик. Все. Так що, друзі, така справа. Ну що, буду закінчувати відео та буду щось працювати в приміщенні. Друзі, бажаю вам у ваші домівки, вашим родинам, вашим близьким, друзям. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, наших комунальників і наших волонтерів ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Друзі, щиро дякую вам за увагу, за підтримку. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось.